Тираспольська площадь. Добрий день. Одеса. Стоїть спека, десь градусів тридцять жари. Це наслідки, наслідки рашистського обстрілу Одеси. Повилітали шибки. Це коли Онікс прилетів рашистський у собор на, на Соборській площади. В храм прилетіла ця ракета рашистська, так, така хвиля пішла по цій старинній вулиці, що саме характерно, там спочатку вулиць шибки не повилітали, а от до кінця е, вулиці, да, на Старопортофранковську, це ближе от, до перехрестя там, ну, колись Комсомольська вона називалася, то повилітали всі шибки. А це старинний будинок Софії Львовни Рудь. А в цьому будинку колись мешкав болгарський поет відомий Христо Ботєв, революціонер. Ну, кажуть, що просто він був тут у своїх друзях, молодий хлопець, де вони тут відпочивали, гуляли. Деякі історики кажуть, що тут жили його родичі. А в цьому будинку колись був Мулен Руж. Тут отакий імпровізований пам'ятник студенти зробили. Можна в інтернеті прочитати про нього. Старинний будинок. От. Осіпов, комісар полку. Жив, який обороняв Одесу. Ну, це вулиця Спиридоновська. Сама така, я вважаю, тиха вулиця. Особливо по вихідним. Да, звісно, що Одесу бомблять потужно. Багато історичних будівель зруйновано, пошкоджено. Ну нічого, бумеранг завжди повертається. І всі це знають. А от на цьому місці тут дерева прикривають і дуже в спекотні часи дуже прохладно. І постійно тіньочок. Це вулиця Спиридонівська. Десь центр Одеси, він із старинних будинків, як само, так і Тираспольська площа взяла свій початок тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року. І от уявіть собі, що тут багато і бомбити не треба, тут а, такий потужний струс від цих ракет, ударів, і все, більше нічого не треба. Воно буде само сипатися. От, тому що будинки всі вікові. Ну, рашистам на це плевать, вони тільки можуть кричати: "Одеса — русский город".
Так для чого ви його бомбите? Вашого тут немає нічого. Вас тут просто ненавидять. І я думаю, що це набагато, набагато століття вперед. Думаю, та ні, після війни помиримось, навіть і не надійтесь. Діло в тому, що підростуть наші діти, яких ви украли дитинство, навчання, життя, які не сплять ночами, а хто і загубив своїх батьків, рідних. Не надійтесь, ніхто вам пробачати не буде. Разве є такі люди, які пробачають вбивць своїх рідних і близьких, а особливо дітей? Отак от. Ніякого пробачення, примирення не чекайте. Його не буде. Буде терпімість. Вас будуть терпіти, але ніхто не пробачить. Це стара Портофранківська, бувша Комсомольська, там староконний ринок починається. Це місцева церква. Люди потроху збирають свої речі. Ну, ще до трьох годин вони будуть торгувати. Центральна церква на Молдаванці, це на Олексіївській площі. О, там на пересеченні вулиці Степової. А ринок майже вже закрит. Ну, вже дві години. Вони зранку до двох максимум, взимку, десь до часу, до обіду. І вже збираються. Зараз вже дуже пізно, тим, тим паче спека така пішла, густа жара, як кажуть в Одесі. От тут, тут можна кое-що придбати. І сверла, і зарядки для телефону. Завжди багато блогерів <laughs> знімають. Ну, я теж іноді хожу. Ну, от зараз я, я до хресної там зайшов. Вона живе на Тираспольській, і мені треба придбати на староконному будівельному магазині деякі речі, так я йду. Знайомими Олег торгує. <laughs> О, Tім, привіт. Ось тут продукція фарфорова. На любий смак. Хто хоче, вибирайте. І козаки вон є, і казачки, і родини, і клоуни. Що хочеш. Навіть он акордеони є. Для любителей музики, вон, бачите, Rolling Stone по сто гривень. Майкл Джексон, Queen.
Окуляри от які хочуть. Уявіть собі, там люди, хто старшого покоління, вони просто мріяли про ці диски Rolling Stone, Queen, щоб придбати такі диски, вінілові. А зараз вони по сто гривень лежать. Все тече, все міняється. Раніше такі гроші за них давали, за ці пластинки, а зараз вони нікому не потрібні. Навіть тут на Староконці. І ось тут на углу теж, на углу Сірова теж продають такі пластинки. Ось тут от є, будь ласка, які хочуть. Касети, диски. Добре. А раніше було дефіцит. Ходили на всякі там музичні студії, записували, переписували на диски, на эти, на виниловые пластинки, вот эти вот капроновые записывали, на кассеты, на бобины. А зараз воно йде все, що воно лежить, нікому не потрібно. Хто б мог би знати, що так все зміниться.
Вот такая здоровая, кованая, серебряная, восемьдесят четвёрка, э, в идеальном состоянии.
Ось от фарфорчик. Ось такі от є. От апарати, он старинні ікони. Так, дивлячись, от скільки народу зараз стоїть два часа, то ринок був сьогодні багатий. От самовари, примуси, праски, все є. Все є. Це я трохи спішу. Так, ну що, буду закінчувати. Дякую всім. Дякую за увагу. Бережіть себе і слава Україні! Слава З С У! Все буде Україна!